Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, будь ласка, всі тракторці в наявності, техніка підвозиться на площадочку. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. От наявності. Соліси, шифінги, ловели. Зараз буде відгрузка 350 Ельки. Ось такий тракторець перевірений. Власники вже були, акційний. У нас Знятий вже глушник для транспортування. Люди чекають. Отак. От відгрузка. Відгружаємо в місті Житомирі. Тракторець перевірений. Все працює. Їде трактор на трояни. Вони раніше ще підходили, вибирали, але не було коштів. Зараз знайшли і... І купують собі тракторця. Дочекалися. От, тракторець буде відгрузений в село Троянов. Вон вже під'їжджає автомобіль. Ось еселочка стоїть. Домфенчик на широкій різині. Малиш 240. -й. Джима Навузькі, на Навузькій на резінь. Також мали. Навісне все, є обладнання, дискові борони, плуги, фрези, все в наявності. Будь ласка, запрошуємо всіх на сільськогосподарську площадочку, яка реалізує сільськогосподарські трактори і сільськогосподарське обладнання. Дякую, місто Житомир.